Вільна незалежна Україна вітає вас. Ну що, друзі, перестановку своїх вуликів ми зробили. Стояли у нас на схід льоточками, а зараз ми трохи змінили. Ось ми на схід, а перенесли он туди під забор. Під забор перенесли, і я вам скажу, в цьому році ніколи вітер не дув з цієї сторони. І мені, я так вважаю, що тут зимівля бджіл буде краще. Як ви вважаєте? Ну, вчора вийшов і вчитель на зв'язок. І хоче також задати моїм професіоналам, а я вважаю, що на моєму каналі дуже багато професіоналів, хоче задати питання також. Як я вам показав на схід, а зараз в мене в цих вуликах льоточки на північ. Я сам вже й задумався. Ну що, питання від вчителя. Поїхали. Питання таке. Чи можна в цей час змінювати положення льоточків? Стояли в одному напрямку, зараз стоять в інше. Чому він так питає? Ніколи, каже, такого не робив, але зараз також він свою пасіку переставив, я зараз вам відео покажу. Це мій вчитель. Багато він мені що допомагав. Ну, таке питання в нього до вас. Також він каже, що бджоли дуже добре орієнтуються в просторі. В 20-рамочних вуликах, наприклад, він каже, що мед бджоли збирають, сортують його, складують в теплішу сторону вулика. Рої летять в холоднішу. Згодні ви з цим чи ні? І ще питає він, чи не порушує така перестановка рух клубу? Вулик то змінився? Ну що, друзі, чекаю на вашу відповідь. Професіонали, коментуйте. Знаю, 3-4 чоловіка можуть чудово відповісти на це запитання. Ну що, буду чекати відповіді. Питання від мого вчителя. Хто зможе відповісти? Поїхали.
Так, ось 3 січня прийшлося переставити вулики на інше місце. От, тому що там вони стояли досить плотно, от, один біля одного. Ми з цього місця переставили на друге. От таке діло. От така у нас тепер стала пасіка. От така. То наш домик, машина. Це старий точок, з якого прийшлося переставити частину вуликів на цю сторону, щоб вони стояли на юго-восток. Ось така справа. Тут їх десь більше сотні, так що доживемо до весни, потім будемо рахувати. Зараз поки говорити нема про що. Дай Бог здоров'я і миру.